За півроку луганські лікарі зробили понад 800 операцій мирним мешканцям та військовим, яких доставляли безпосередньо з фронту. Геннадій Москаль вручив державні нагороди медикам з Частинської міської лікарні, яка перебуває на лінії фронту. Вріма війни це просто усилення, нагрузки, агромна большая робота. Відповідно, помімо того, що йдуть ранені гражданські воєни. остались те же болезни у мирного населения, которые мы должны лечить. Вот мы стараемся выполнять эту работу, и люди это прекрасно понимают. Те, которые остались, те работают, я в этих людях уверен. Самый страшный день, когда за спиной рвутся сами. Он был не один день. И самые тяжелые дни, когда в ночь поступало порядка 30-40 человек тяжело раненых. Вот это было тяжело. Указом президента України медаль за працю із витягу отримала медична сестра Лариса Гудзувата. Орденом за заслуги третього ступеня нагородили завідувача відділення щастинської міської лікарні Володимира Карпінського. А головний лікар Олег Супрун розпорядженням голови Луганської облдержадміністрації отримав почесну відзнаку за розвиток регіону. Дякую, дякую за вашу працю і від імені президента України ще раз хочу вас поздоровити. З державними нагородами медсестра Лариса пригадує, що кожен день протягом кількох місяців обстрілів був складним, оскільки жінка єдина медсестра-анестезіст на всю лікарню виїхати зі щастя, покинувши роботу просто не могла. Цьому страшному слову війні в першу чергу мирні жителі. фронт був ще далеко, коли починалося И было просто страшно смотреть, когда ранят, погибают мирные жители. Но в первую очередь меня заставило остаться, что если я уйду, как останутся они, кто, кто их будет спасать. Все эти месяцы были, каждая ночь, каждый день был страшен. Да, ты бегишь, а сзади тебя стреляют, снаряды разрываются. Вот это вот, вот это страшно, потому что бывало, нужно было бежать. Вызывали, мы только уходили домой, везут раненых, вызывали снова. Бывало сутками, Однажды я була или четверо суток. Я не виходила з операційної і з реанімаційних палат, тому що я одна на всем була. Голова облдержадміністрації пообіцяв, що лікарня у місті щастя буде відновлена у найближчий час. Уже замінено два десятки вікон із півтори сотні, які вибуло вибуховою хвилею. Марина Каплун, Ярослав Стежко, телеканал СК 1